Доброго дня, доброго здоров'я. Ми з Єгором. Де Єгор? А ну, де ти там? Покажись. Привіт, кажи. Дідові Альоші підгортаємо картоплю. Ну, ось так виходить. Підгортає гарно, нагортає. Тут ось ще не прогорнуто, не підгорнуто. Тут картопля прилягла, ну то воно на ранок все підніметься. Зробив ось такі окучники по типу польських. О. Поміняв опорні колеса, стойки. Ось такі от гарні окучники. Дуже сподобались в роботі. Окучники бомбезні. Ну що, пробуємо, да, Єгорчик? Пробуємо, да? Їдемо далі, да, Єгор?
Да.
Все, їдемо. Так.
Да.
Зараз пробуємо.
А там и муха еще.
І муха залетіла? От, от та муха.
А вот она.
А нічого, вилетить зараз. Нас злякається та й вилетить.
А
Все. Так, ну що, пробуємо зараз зняти, засняти в роботі. Одною рукою трошки незручно, але попробуємо. Ну, ось такий радок получився. Трошки повиляли, звісно, але одною рукою незручно. Але то нічого страшного немає.